Знесення мосту – це буде вже такий е, сигнал, що приведе до того, що частина вже колоністів, тих, які незаконно поселилися в Криму, вони вже будуть фізично виїжджати з Криму. Як тільки буде знесений міст і будуть, прийдуть активні дії підрозділи Збройних сил України на материковій частині, вони будуть наближатися до Криму, це означатиме вже організовану евакуацію військових підрозділів з Криму. Отже, картина буде така епічна, хто зараз дивиться і каже фантаз-, фантазії Чубарова. Ні, не фантазії, ми згадаємо це. Картина буде епічна. Активні українські війська на материковій частині, знесення всіх е, транспортних артерій, е, удари по військових об'єктах, які розташовані в Криму, і на тлі цього евакуація. Перше, може, може, вона почнеться як організована, а потім вже панічне бігство росіян з Криму. Так буде звільнення Криму.